Досі не знайшли жартівника Мінера, який зробив муляж вибухівки поблизу Здолбунова. У лютому цього року невідома особа поклала на залізничні рейки пакет, схожий на саморобний вибуховий пристрій. Його вночі побачив машиніст пасажирського потяга і загальмував. Як виявилось, це був муляж.
От, в ході огляду було встановлено, що на колії знаходилися предмети, зокрема там цеглини, замотані в папір, до яких були протягнуті дріт, шматки дроту. От, крім цього, знаходився дитячий іграшковий пістолет з сигнальною лампочкою, яка постійно блимала. Ну, тобто був зімітований вибуховий пристрій.
Дії невідомого кваліфікували як здійснення терористичного акту. Через пошук вибухівки рух на залізниці був призупинений на 3 години. 9 вантажних та 2 пасажирських потяга чекали. Аналогічний випадок повторився незадовго і у місті Шепетівка, що на Хмельниччині. У прокуратурі вважають, що це справа рук однієї особи, але поки жартівника Мінера не знайшли.
На сьогоднішній день поки що не розкритий злочин, йде відпрацювання інших областей. Інших областей. Скоріше всього, що могли інші люди бути. Але встановили час, коли це було зроблено, встановили, ну, багато деталей, встановили напрацювання, ну, якщо допитано, біля 2000 свідків. Злочин остався нерозкритий.